Цікаво.
Я так відчуваю, що досвід перебування у Британії, де все-таки кожен може потрапити, подивитись на роботу і Палати громад, і Палати лордів, він для вас не минув дарма. Але ж все-таки давайте про Верховну Раду. Попри багато розмов про те, що Верховна Рада буде розпущена, про те, що вона не запрацює, вона все-таки працює. От які на сьогоднішній момент для вас підсумки сьомого скликання, депутатом якого ви є?
На жаль, підсумок, один із підсумків дуже важливий, це те, що депутати, на жаль, не можуть знайти компроміс з деяких питань, хоча дуже багато важливих питань, які не були ухвалені Верховною Радою. Ну, от, наприклад, абсолютно неконфліктне питання, воно актуальне як для опозиції, так і влади, це питання, коли на даний момент люди фактично не можуть у містах отримати земельну ділянку. Чому? Тому що згідно з земельним кодексом на даний момент це можна зробити тільки тоді, коли ухвалений генеральний план розвитку міста. Такі документи в переважній більшості міст не ухвалені. І на даний момент, якщо людина хоче збудувати собі будинок або хоче продати, згідно з процедурою він повинен переоформити земельну ділянку. Цього неможливо зробити, тому що от, е, земельний кодекс е, це, це не може, не може дати таку можливість. Тому в Верховній Раді на порядку денному був закон, який вводить мораторій на от такі дії для того, щоб люди могли спокійно функціонувати і робити те, що їм треба. Звичайні люди. Ми не кажемо про якісь там паркові маєтки або маєтки біля, на березі Чорного моря. Я кажу про стандартну земельну ділянку шість соток, наприклад. От. Але, на жаль, із-за тої роботи, яка була у Верховній Раді, цей закон не було розглянуто, не було ухвалено, і проблема залишається, вона залишається на наступну сесію. І таких проблем десятки, таких питань. Так от, на мій погляд, якщо Верховна Рада хоче бути ефективною, а я думаю, що будь-який депутат прийшов у Раду працювати, а не байдикувати або блокувати, то я вважаю, що потрібно свої амбіції залишити позаду. І треба просто голосувати, знаходити спільні точки дотику і голосувати за ці питання, які потрібні людям, всім людям, незалежно від того, чи вони на Заході, чи вони на Сході, чи вони в Криму, чи вони в Донецьку.